Будівельний сезон у розпалі, на яких вулицях тривають ремонтні роботи у Чернівцях. Роботи на вулиці Щербанюка розпочали у березні цього року. Тут замінюють усі мережі. Нині повністю зробили це на ділянці вулиці Головної, де дорожники тепер вкладають бруківку. Інша бригада працює на Щербанюка. На об'єкті провели дощові мережі, яких тут ніколи не було. Тепер замінюють водопровід. Трубу частково протягли, чекають на перепідключення.
От на цій ділянці, де ми зараз знаходимося, на протязі тижня, я так надіюся, буде переключена вода. От, і тоді ми приступимо вже по влаштуванню покриття.
Замінять тут ще газову трубу, а згодом й вуличне освітлення. Підрядник зізнається, об'єкт найскладніший серед тих, що вони робили у Чернівцях.
Саме легше це на відкритій ділянці, де немає комунікації, проводити роботу. А тут, на старій дорозі, де дуже багато комунікацій, про ті комунікації не всі місцеві власники тих комунікацій знають, де вони знаходяться, це дуже складно. І, відповідно, через то так довго проводяться ті роботи.
Ремонтують у місті й решту вулиць. Напередодні проїзд відкрили відновленою ділянкою вулиці Політаєва. На завершальному етапі Винниченка та Ольги Гузар. Ремонтні роботи тривають на вулиці Богуна. Тут вже відновили тротуарну плитку, а нині вкладають бруківку. Підрядник каже, роботи хоч і на завершальному етапі, утім потребують кропіткого підходу, аби результат не засмутив містян та туристів. Одна з багатостраждальних доріг міста потрохи перетворюється на затишну вулицю, яка веде до нашого університету. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.